Мене звуть Інна Мікуцька, я гід, я водила екскурсії Херсоном, Одесою та Миколаєвом і возила групи до війни по містах України. До війни, до того, як я стала гідом, я працювала на виробництві, я займалася шитвом одягу. І це одна з моїх спеціальностей. А, а потім якось я вступила до вишу в сорок вісім років, я вирішила, що треба вже вивчитися. В п'ятдесят я закінчила вище, це була перша вища освіта, яка в мене була. А потім чомусь я вирішила, що шити вже мені набридло, і, а завжди я водила екскурсії для своїх друзів, бо непогано знала історію міста. І вирішила, чому не спробувати. І стала водити екскурсії містом. В одній з туристичних компаній був об'явлений конкурс, можна було прийти, приєднатися, там, повчитися трішечки і почати водити екскурсії. двадцять п'ятого мала приїхати до мене група з Дніпра на три дні. Був запланований тур триденний по дегустації херсонських вин. І це була дуже цікава програма, ми ретельно з дівчатами підбирали її, бо а, треба було там с-, с-, по часу с-, стикувати все. А двадцять четвертого стало зрозуміло, що група не їде, вже ніхто нікуди не їде, що нічого в нас вже ніяких туристичних маршрутів цього дня не буде. І ми, до речі, ми не знали, як реагувати на все це, бо ми не вірили. Ми вирішили, що ми не їдемо нікуди. Коли зранку зателефонувала дочка, я вперше не знала, що їй сказати, що ми будемо робити. І ми вирішили, що ми лишаємося в місті. А далі буде, як буде. І місто ж захопили не перші дні. Пройшло декілька днів, коли вони зайшли в місто, вони обійшли через Антонівський міст і пішли на, до Миколаєва. І в місті почалося те, що починається завжди при таких обставинах. А, паніка, дійсно, зникла продукти з полик, з поличок магазинів зникли, аптеки зачинені, ти не знаєш, чи буде та їжа, чи ні. Коли зайшли вже е, кацапи, то тоді ну, в мене організм закрив мене в хаті. От я коли побачила в телеграм-каналах, що вони йдуть по вулицях нашого міста, в мене ну, почалися дійсно справжні панічні атаки. Чого я від себе, як людина, яка завжди на людях, завжди там в дорозі, я уявити собі не могла тоді, що, що так може відбуватися з моїм організмом.
Два тижні, коли я сиділа вдома, я вишивала. Ну, завжди вишивала. Я сорочки вишивала все життя. Скільки себе пам'ятаю, я вишивала з дитинства. Але саме в цей час я нічого крім цього робити не могла. Тобто, або ти гортаєш сторінки новин, або ти шиєш хрестиком. Все. Це все, що можна було робити. І коли ти розумієш, що новини невтішні і нічого тебе не заспокоїть і не розрадить, ти тоді сидиш і вишиваєш хрестиком українські, українські взори. До речі, саме тоді я зрозуміла, що це дійсно код нації. Що от українське шитво, українське, що там дійсно є сила і міць, яка тримала мене зсередини. Три сорочки, одна має назву «Сорочка перемоги», вона чекає свого часу. До речі, я до неї вже придбала прикраси, тобто я готова повністю до перемоги. А друга сорочка – це сорочка визволення, та, в якій я дванадцятого одинадцятого мене на площі не було, а дванадцятого я пішла в тій сорочці з прапором на площу Свободи, коли вже Херсон був вільний. А, і третє очікування, ну от у неї така важка доля. Вона спочатку очікувала, коли її дошью, потім вона, зараз вона очікує, коли кравчиня її збере. А сорочка перемоги ще чекає свого часу. Це та робота, яка була з картини художника Брянського, яка висіла в нашому художньому музеї. І там, чому саме вона, ну, там так ретельно були прописані малюнки, що можна було зняти малюнок. Я малюнок зняла, але полотна не було, а в мене була заготовка, тобто пошита сорочка з вставками із канви. І я переробила цю схему під хрест і почала її, ну, я почала її ще там, може, за тиждень до війни, але працювала над нею от всю війну, всі ті часи. Я вважала, що, знаєте, є така прикмета, якщо жінка шиє рушник або сорочку і загадує бажання, воно обов'язково здійсниться. І я чомусь собі так вирішила, що коли я закінчу цю сорочку, закінчиться війна. А сорочка вишилась наприкінці березня десь, може на початку, ні, наприкінці березня, а війна не закінчилась. І це був такий, знаєте, внутрішній дисонанс і такий страх, і ти думаєш, ну йоли-пали, не спрацювало, ти так сподівався, ти так вірив в це. І що, з'явилася друга. Вона була зовсім інша, там були інші малюнки, інші кольори, там це з Західної України малюнки, вона така яскрава. Ти розумієш, що люди, ну, хвилюються, вони не просто телефонують мені, щоб ото мені там клопоту якогось додати. Ні, вони дійсно, ну, бо Херсон окупований. Єдиний обласний центр, який був окупований.
Складне становище, там багато чого нерозумілого. І тоді я почала писати пости в Фейсбуці кожного дня. І тоді народ розумів, якщо пані Мікуцька написала постик, вона жива, здорова, і можна їй не дзвонити. Саме почалося саме з цього. А потім е, я зрозуміла, коли почала читати коментарі під тими постами, я зрозуміла, що люди їх чекають. Що це було не стільки писалось для мене, для себе, да, особисто, а для людей, які чекали е, правди, бо я писала, що відбувається дійсно в місті. Тоді я не розуміла, а потім вже я зрозуміла, що саме за ці дописи можна було потрапити на підвал. А тому що я ж розказувала, що, що і як відбувається в місті, які випадки бувають там з тими, з тими ж окупантами і так далі. І тому е- потім мої друзі, які вже виїхали з міста, і творчі такі люди, вони е- зателефонували, попросили дозволу на публікацію і на ілюстрації цього щоденника. І з'явився проєкт «Хроніки культурного супротиву», який об'єднав сорок, сорок або сорок один митець, який був, був в Херсоні або виїхав з Херсону, художники, які обрали по одному дню з цього щоденника і зробили свої ілюстрації. І цей щоденник з ілюстраціями можна прочитати на сайті, є сайт окремий, де він надрукований. Ось тоді до мене дійшло, що, що, що воно було. Що дійсно ці мої сторінки, вони об'єднували багатьох людей, які роз'їхались по всьому світу. Ми виїхали вже після звільнення міста. Всю окупацію ми були в місті. І це була принципова позиція моєї дочки, яка сказала, що ніяка скотиняка її з хати не вижене. І ми всю окупацію були до кінця. Ми зустріли наших, а, а потім почалися масовані обстріли. Дочка каже, мама, ми за дві години їдемо. Я говорю, ні, ми не їдемо за дві години, бо комендантська година. Ми зранку їдемо, їдемо до Одеси. Я ходила кожного дня новими вулицями, я як гід, мені цікаво було. А, але проблеми з пам'яттю, які сталися після окупації, я зрозуміла, що я не можу запам'ятати нового тексту. Я перший, перший місяць я сконцентруватись більше, ніж п'ятнадцять хвилин на якійсь справі, яка не пов'язана з шиттям, не могла. Я не могла читати книжок. Ну, три сторінки – все. Ти розсіюється увага, і ти не, не розумієш, що ти там, чи не пам'ятаєш, що ти читав. Тому ти повертаєшся і читаєш спочатку. І я думала, що я ніколи не повернуся. Але ж в мене тут є друзі, а, одесити, які е, Потрошку почали, по-перше, виводити мене в світ, до, до себе на екскурсії, або там на якісь заходи, які відбувались там а, по різних локаціях. А потім пані Віолета, яка сказала, досить вже сидіти, вже пора йти, вже пора щось, давай напишемо екскурсію на двох. Зараз я маю написаних вже по Одесі, мабуть, вісім екскурсій різних, які я проводжу зараз для е, переселенців. А з компанією «Норма Віта», це такий центр, який допомагає переселенцям жінкам адаптуватися в місті. І саме для них ці екскурсії безкоштовні, тому що ну, дійсно люди хочуть знати, хочуть кудись, кудись піти. Мені хочеться, щоб люди посміхались. Оті люди, які приходять до мене на екскурсії, щоб якось в їх житті з'явилось щось позитивне. А, іде війна, гинуть люди, але ж це не означає, що життя припинилося взагалі. Його треба повертати і треба тримати на плаву тих людей, які там е, розчаровані або розстроєні. А мені хочеться, щоб мешканці Херсону, бо дуже багато херсонців в Одесі, в нашому дворі три родини з Херсону. Мені дуже хотілося, щоб люди побачили Одесу моїми закоханими в неї очима. Я показую їм Одесу сама як переселенка. Це, ну, так, трішечки важче, чим одеситці було б це робити. Але я вважаю, що я маю на це право. І я хочу, щоб вони її полюбили так, як я. Бо місто, яке нас прихистило, люди, які допомагають. Ну, взагалі, це окрема історія, тому, ну, я буду продовжувати це робити. Сьогодні, завтра, післязавтра. Скільки буде часу, скільки це буде можливо, я буду це робити. Мрію про подорожі, мрію про подорожі та Україною, та країнами світу. Мрію про те, що Україна буде вільна, європейська країна, війде в склад Є С і можна буде мандрувати.